Сьогодні, в цей особливий день, ми з гордістю і вдячністю святкуємо День захисників і захисниць України.
Шановні захисники і захисниці України, ми схиляємо голови перед вашою незламною мудрістю.
Це свято символізує не лише вашу мужність та відвагу, але й глибоке почуття патріотизму, яке об'єднує усіх нас у прагненні до миру та незалежності.
У цей святковий день прийміть нашу щиру подяку за вашу відвагу і самовідданість.
Нехай ваша сила та мужність надихають нас усіх, а мир та благополуччя завжди панують у наших домівках.
Ви ті, хто щодня ризикує своїм життям заради нашої безпеки, заради нашого майбутнього, заради свободи і гідності нашої нації.
Ваша рішучість, самовідданість і готовність боротися за правду надихають нас усіх.
Ви є прикладом сили духу і справжньої відданості своїй країні.
Кожен з вас – це герой, чия історія заслуговує на визнання і повагу.
Ми пам'ятаємо про всіх, хто віддав своє життя за Україну, та вшановуємо їхню пам'ять.
Бажаємо вам міцного здоров'я, витривалості та незламної сили духу.
Нехай вас завжди оточує підтримка близьких та вдячність людей, яких ви захищаєте.
Нехай у ваших серцях панує мир та спокій, а ваша відвага приносить мир нашій землі.
Хай віра українців оберігає вас від ворожої зброї.
А любов до України не вичерпується навіть у найскладніші миті.
Дякуємо за вашу відданість, силу і самопожертвування.
Ви – наша гордість, ми – ваша надія.
Дякуємо вам, що даєте нам можливість мріяти про майбутнє.
Нехай кожен новий день приносить вам радість, надію та впевненість у завтрашньому дні.
Слава Україні! Героям слава!